Доброго весняного раночку, мої любі дітки! Пахощі в повітрі у нас тут літають. Пташечки маленькі, ранкову пісеньку вам співають. Здогадались, то вони, ці пташки чарівні? Маленькі жовтогруді витівнички. Так, дітки, це синички. А скажіть мені, малята, синички – це перелітні птахи чи зимуючі? Правильно, вони зимуючі. А навесні повертаються додому перелітні птахи. Коли земля покривається зеленою травичкою, з'являються перші квіточки, з'являються комахи, розпускаються листочки на деревах. Пам'ятаєте, як ми з вами закликали весну? Давайте пригадаємо. Благослови, мати, весну закликати, зиму проводжати, зима у візочку, літа в човнику. Ось так ми кликали весну. І вона до нас прийшла. В народі кажуть, що тепла весна приходить з перелітними птахами, які повертаються з теплого краю. Давайте їх покличемо. Пташок викликаєм з теплого краю. Летіть, соловейки, на нашу земельку. Звідки ми пташок викликаємо? Так, з теплого краю. А як ми їх кличемо? Так, летіть, соловейки, на нашу земельку. А зараз у березні першими прилітають до нас шпаки, жайворонки та зяблики. Це наші перші весняні гості. А незабаром ми почуємо їх гучний веселий спів. Про ось таку пісню написала вірш дитяча письменниця Марія Людкевич. І вірш назвала «Прилетіла пташка». Ось послухайте. Прилетіла пташка додому, заспівала пісню знайому, розтопила сніг у долині, засвітила проліски сині. Прилетіла пташка сіренька, заспівала діткам маленьким, заспівала мамі і тату, щоб ішли весну зустрічати. Дітки, а як ви гадаєте, яку пісню співала пташка? Радісну чи сумну? Так, вона співала радісну пісню.
Кому пташечка співала пісеньку? Так, мамі і тату, маленьким діткам. Навіщо вона їм співала? Так, щоб вони йшли весну зустрічати. А як ви гадаєте? Чи справді пташка стопила сніг у долині? Ні, просто пташки повертаються додому, коли пригріває сонечко, тане сніг, розцвітають проліски, і нам здається, ніби це пташки на своїх крилах приносять весну. Подивіться, малята, весні зраділи не тільки квіточки та пташки, а ще й дерева. Чудові розпускають свої квіти і радують нас. Зупиніться на мить і погляньте, як квітнуть ніжні квіточки абрикоса. Навколо пахне весною. Весна йде, красу несе. Розгляньте квіточки абрикоса. Вони біленькі, з жовтенькою серединкою та мають рожевий відтінок. На дереві абрикоса з'являються перші квіточки, а потім тільки розпускаються листочки. Сьогодні хочу вас запросити в веселу майстерню та створити ось таке дивне чудо. Гілочку квітучого абрикоса. Приготуйте рученята, будемо з вами працювати. Наші пальці молодці, наче сонця промінці. Будем пальчики згинати та тепло всім посилати. Справа, зліва, вгору, вниз. Промінці всі потяглись. Ми теплом усе зігріли, наші квіточки зраділи. Молодці! Для роботи приготуйте гілочку, білі серветки, клей, фломастери і ножиці. Під час роботи з ножицями не забувайте про правила безпеки. Ми будемо прикрашати гілочку квіточками. Для цього нам потрібно серветки розрізати на 4 частини, щоб вийшли маленькі квадратики.
Із квадратиків вирізуємо квіточки. Фломастером малюємо в кожній квіточці серединку. Це будуть рожеві промінці і жовті крапочки. Ось так. Набираємо клей на пензлик і ставимо крапочки на гілочку в тих місцях, де в нас будуть розташовані квіти. Тепер беремо квіточки і притискаємо до гілочки в тих місцях, там, де ми змастили клеєм. Ось так. Здається, що наша гілочка починає розквітати. Квіточка за квіточкою розкривається і піднімається весняний настрій. Такою гілочкою можна прикрасити свою оселю. Вона буде радувати вас і нагадувати, що прийшла весна. Сподіваюсь, що у вас теж вийшли гарні гілочки. Буду чекати фото ваших робіт. Бажаю вам гарного настрою. До побачення, дітки! До нової зустрічі!